Я народився в Криму. Ми з батьками відпочивали в Гурзуфі. Я дуже любив це місце. Там було дуже чисте прозоре море. Там були дуже високі гори та чисте повітря. Я це місце дуже закохав, дуже любив. А, а, на жаль, мої бабусі залишилися в Криму. Я за ними також сумую.
Кожного літа до війни ми з молодшим братом їздили до бабусі в Крим, у Байдарську долину, село Орлин. У мене там вся родина. З братами та сестрами гуляли зранку до, до вечора, ходили в ліс та їздили на море. Стрибали з пірса та ловили крабів, а потім їх відпускали. Вечорами сиділи біля багаття та роздивлялися зорі. Навіть додому не хотілося.
Я, е, Моя родина жила в Криму, в місті Джанкой. Я любив з родиною їздити на Чорне море. Я хочу ще раз відвідати Крим, щоб побачити дідуся, бабусю та, е, та сестер та братів.
Новоозерне – це було прекрасне, чудове містечко в кримських степах. З сумом пригадую ці прекрасні часи, дуже шкодую про те, що сталося, коли територія Криму була відчужена від України.
Моя родина з Криму. Кожне літо я їздила до бабусі з дідусем в Петрівку. Дідусь возив на море, на Чорне, Азовське. Чудові були часи. Хотілося би поїхати ще раз в наш український Крим.